Вітаю вас! Володимир Зеленський заявив офіційно, повторюю, що в цьому році почнуться офіційні перемовини про вступ України в євроспільноту. Да, будуть. Керівники євроспільноти заявляли, ну і маленький інсайдик, та, напевно, ви самі здогадували. В євроспільноті, ну, головні Німеччина, Франція. Був час, коли Німеччина була, ну, категорично проти, щоб Україна вступала в євроспільноту. Перш за все із-за грошей. Значить, дивіться, ви, напевне, чули про там, от, будують дороги, гроші є, дають, да. Є так звані загальноєвропейські фонди. Вони формуються, виходячи із розміру ВВП учасників. Ну, якщо сказати по-простому, ці фонди наповнює Німеччина, Франція, Нідерланди. І трішечки <laughs> всі інші. Ну, просто, розумієте, так просто склалося, що да, Німеччина, ну, доволі таки багата. Якщо подивити, можете ВВП дивитись, можете експорт, можете що завгодно дивитися, але так просто, ну там дійсно, три, от, раніше була ще Великобританія, ну зараз ви самі розумієте, ці три. Італія, ну як би сказати, наполовину, навіть не наполовину, на більше голодранець. <laughs> Да. Іспанія, Португалія також. Вони слабенькі. Ну, і ще Скандинавія. Але Скандинавія, знаєте, вона, ні, вона дає, так далі. Але все-таки Німеччина основна. Польща, Прибалтика, Угорщина навіть не згадуйте. От вони беруть. Вони не дають, вони беруть, беруть, беруть. Тому дійсно, коли там, ну фактично, Кучма ще заявив, що Україна хоче стати членом євроспільноти. Ющенко, пам'ятаєте, скільки раз говорив? Навіть Янукович про це говорив. Але Німеччина завжди була проти, пояснюючи як. Ну дивіться, якщо ми приймаємо Україну, відповідно ці фонди треба збільшити. І тут ж Німеччина говорить, хвилиночку, хвилиночку. От якщо ви дасте гроші, я згодна. Але ж, виходить, я, ну да, дійсно, тому що ну, всі ж розуміють, що як би там не було, але все-таки Німеччина буде більше давати. Ну, по правилам, ну. І на сьогоднішній момент, ну от, Німеччина, Франція, Нідерланди, вони наповнюють там, ну, майже 80%. І 20 всі інші, розумієте? <laughs> Ну, там Угорщина взагалі там 0,0 за запятою можна і не згадувати. І, звичайно, вони були проти, говорять, ну зараз ми візьмемо Україну, значить треба ще більше. Значить мені треба, а що значить наповнювати? Це вони наповнюють за рахунок державного бюджету Німеччини. Ви ж не думаєте, що ці гроші з неба падають? Ні. <clears throat> Да, державний великий, ну там просто і прописано закони, вони дійсно частину податків, які збирають в Німеччині, перераховують ці фонди.
Політика, влада. Тим паче люди, які голосують, вони голосують за владу, яка буде давати гроші цим фондам. Так що ви не хвилюйтесь, це все в рамках законодавства. І, звичайно, німці були проти. І, ну, про це був саме-саме. Французи теж були не дуже. Ну, Великобританію зараз можна не згадувати, Нідерланди теж. І вийшло так, там, типа, Литва, ми хочемо, щоб Україну прийняли. Ну, а гроші? А хай німці дадуть. І все, що сказалися. Ну, ви хочете, а гроші ми даємо. Ну. А тепер помінялися. Німці за. Причому не Шольц. Давайте так, розумієте, я говорю, влада – це олігархи. Там є політичні свої течі, влади. І на сьогоднішній момент, скажімо так, влада. І та, яка засідає в парламенті, і та, яка засідає в канцелярії канцлера, підтримують вступ України в євроспільноту. Ви скажете, чому? Ну, по ряду економічних і політичних, так сказати, нюансів. Ну, якщо раніше вони дійсно, ну, рахували, що це буде накладно, невигідно, то зараз рахують ні. Тобто вони рахують, що це вигідно. Да, вони інвестують, вони дійсно прийдеться більше грошей дати. Да, ці гроші підуть в Україну, але і вони отримають. Так що порахували, що це, ну, збалансовано. Франція аналогічно. <clears throat> І Нідерланди. Тобто зараз три країни, які, ну, скажімо так, головні в євроспільноті, погодились, що Україна вступає в євроспільноту. Думка Угорщини взагалі нікого не цікавить. Це там, можна не звертати уваги. І от це дійсно веде до того, що восени цього року офіційно Україну запросять, ну, точніше не запросять, а, ну да, запросять вступити в євроспільноту, і ми почнемо перемовини з усіма країнами євроспільноти про вступ в євроспільноту. Ах, так у них це заплутано. Да, це не значить, що це швидко. Чому? Тому що треба перевести перемовини з усіма країнами, отримати згоду. Тим паче, якщо будуть якісь протиріччя, треба їх узгодити. <clears throat> Причому протиріччя можуть бути, ну, як з Угорщиною, там, де і я просто більше всього, скажімо так, <laughs> ну, не скажу, що я хвилююсь, але от я вважаю, що це буде проблема, що в нас будуть проблеми домовитись не з Угорщиною. З Угорщиною, скоріше за все, якраз ми по її знаємо, ми з нею домовимось проще. А от з іншими країнами, які зараз тихенько сидять, там є такі, знаєте, нюанси. Австрія може там свою думку сказати.
Може трошки іншу думку сказати, ну, наприклад, така країна, як Італія. Зараз вона за, а потім ще. Невідомо, що скаже Португалія, Іспанія. Ну, на сьогоднішній момент вони нейтральні. Нейтральні. І тут може виявитися, що там може бути. Тобто я говорю, що тут може бути ситуація, що ми зараз більше про Угорщину, а якраз проблема більше може бути з іншими країнами. Причому там можуть бути вимоги не тільки економічного, а, знаєте, такого політичного характеру, ну, наприклад, там, от прийміть закон, який буде врівноважувати всі етнічні раси і всі там сексуальні меншини. Або прийміть закон, який, <clears throat> ну, дозволяє мігрантам з Африки, Азії селитися у вас. Ну, я просто зараз, як би сказати, теоретично прикидую. Але там можуть будь-які вимоги. Це дійсно факт, і ця ситуація, ну, однозначно буде впливати. Так що там дійсно не так все швидко. Але якщо починаються перемовини, вже зрозуміло, від чого відштовхуватися. Десь полаємось, десь помиримось, десь що то буде. Тобто, взагалі вважається, що перемовини такого масштабу, як мінімум 2 роки. Два, <laughs> не 2 місяці. А може 5 років. Просто, щоб ви зрозуміло, від 2 до 5. Буває швидше, буває довше, буває, ну просто може так казати, що от з усіма цими договорилися, а заклинило на двох країнах. Таке може бути. Да, це, звичайно, час. Це ви скажете, ну що ж так довго? Але, значить, дивіться, ми будемо вести перемовини, а в той же самий момент, звертаю вашу увагу, ми будемо долучатися до європейських фондів. Не зразу, там поетапно. Сюди. От на сьогоднішній момент от, гранти, які зараз отримує український бизнес, це європейські. Да. Причому реально отримує, і я знаю, деякі навіть, ну так активненько беруть. І це дійсно буде розширятись. Причому гранти будуть не тільки бизнес, місцеві громади брати. Є такі. Да, там дуже багато грантів по екології, дуже багато грантів по енергозбереженню, дороги оці ваші любимі, да, це все буде. Так що не можна сказати, що коли будуть йти перемовини, ми не будемо долучатись до євроспільноти. Будемо, але, ну, як сказати, не на всіх парах. Наполовину. Да, буде теж навіть спрощувати ситуація про трудову міграцію, однозначно. Я розумію, що у нас війна. Я розглядаю, що поки перемовини, поки що війна закінчується, ми перемагаємо і ведемо далі перемовини. Ось така ситуація. Крім того, буде дійсно розширятись торгівля і буде розширятись, ну, взаємний бизнес. Да, будуть скандали, однозначно. Те, що ви бачили там оце зерно, Польща, це нормально. Це абсолютно нормально. Отаких конфліктів буде багато-багато. І як по відношенню до українських товарів, так і Європейських в Україні. Це однозначно. Так що це теж буде. Це однозначно буде і це дійсно буде мати місце. Так що це буде відбуватися? А ще буде відбуватися наступне. Дивіться, на сьогоднішній момент наша Верховна Рада вже прийняла дуже багато законів, які вимагають, ну, необхідні для вступу України в євроспільноту. А от якраз коли будуть ці перемовини, будуть приймати закони, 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 ще раз закони. Їх треба дуже. Там не тільки закони, там дуже підзаконодавчих актів багато. Це уряд, це різні міністерства, це все теж приймуть, зроблять, ну, зроблять навіть так, що дещо буде трошки дивувати. Говорять, а чому так зробили? Ну, що такі от вимоги європейських стандартів, або такі вимоги до європейських законів. Не тому що, а тому що, а нам, ви ж розумієте, що значить перемовини? Перемовини ведуться, але ми повинні за цей час, за 2 або за 5 років, зробити наше законодавство таке, як в євроспільноті. От якщо ми це все робимо, все воно влаштовується, тоді перемовини закінчуються, хоп! І стали членом євроспільноти. Так воно працює, розумієте? А якщо, наприклад, навіть перемовини якось більш-менш вдало, але не все зробили, або не так зробили, то стоп, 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 хлопці, зупинились, <laughs> давайте доробляти все, що є, а потім буде видно. Ну, деякі фахівці на сьогоднішній момент говорять, можливо, абсолютно можливо, от я з цим погоджуюсь, що нас приймуть в євроспільноту як Румунію. Ну, ви знаєте чи ні, Румунію і Болгарію прийняли з умовою. Ні, вони стали членами євроспільноти, але, ну, скажімо так, їм поставили термін на <clears throat> випробування і сказали, дивіться, вам дається 10 років. За 10 років ви повинні зробити отак, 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 отак. А поки що, наприклад, Шенгена вам нема, там цих фондів нема, цього нема, тобто урізаний варіант. І вони вже члени євроспільноти, але зробили за 10, ну, Болгарія, правда, не зробила. А Румунія зробила. Зробила. І дійсно, ну, поетапно, там воно ж не те, що обов'язково 10. Зробили швидше, запустили. Так, так. І це можливо і в нас буде, що нас приймуть з умовою. Ну, там будуть вимоги, я говорю, і політичного, економічного, якісь культурного, екології. Там, розумієте, от у нас дуже багато ми говоримо про історію, а мало хто говорить про, ну, скажімо так, енергозбереження, екологію. Там дуже багато вимог. Я вже мовчу. Там дійсно ситуація, що ми швидко не можемо. Ну не можемо. Для того, щоб це зробити, ну навіть така от бродячі собаки-коти. Ну, я розумію, що в нас це, ну, от воно існує, ну, як би сказати, просто існує. А треба буде щось зробити. Ну, це, це так не можна. От його зробити треба, причому не просто так говорить, а, хай буде, ні. <laughs> Не проходить. Нас зробити. І це ж, розумієте, які, ого, Ну да, в Європі є там свої, ну, говорять, ну там вже стільки всього. Оце така проблема. Так що тут теж не так все просто. Так що членом євроспільноти ми будемо. Не хвилюйтесь. Оце, ой, нас не приймуть, приймуть, не хвилюйтесь, приймуть. Ну не так швидко приймуть. Я знаю тільки одне. І запам'ятайте. Запишіть собі великим буквом, що коли ми станемо, ну коли Україна стане членом євроспільноти, ну десь через півроку буде такий срач в соціальній мережі України на тему «Нафіг ми вступили в євроспільноту». Побачите. Розумієте, у нас ми сформували такий міф, такі фантазії, що коли ми вступимо в євроспільноту, а фантазії ці не відбудуться, почнеться неймовірний срач, неймовірні претензії. А чому нас обманули? Так ніхто вас не обманює, ви самі прифантазували, такого нема. Тому що у нас от фантазія, що ми вступаємо в євроспільноту, зразу зарплата, ви там 5 тисяч євро, 100 тисяч євро, будь-яку цифру називайте, яку неймовірну. Нема такої. Ми вступаємо в євроспільноту, пенсія там десятки тисяч євро. Теж такого нема. Розумієте, а такі міфи існують. Існують, існують. Ну, я вже мовчу про міфи, що в євроспільноті виявляється бизнес, от ви займаєтесь бізнесом, ви хочете платити податки, хочете не платити. Хто цей міф пустив? Говорить, ви знаєте, якщо бізнесмен не може заплатити, ну так, тяжко, ой, держава з нього не вимагає, вона йому допомагає. Ой, хто це придумав? Але це ж все ж існує. Там дуже багато міфів, дуже-дуже. Причому і дурноватих міфів. І вийде так, що ми вступимо в євроспільноту, а це все немає. Питають, хвилинку, а чого ж було? Ну, ви ж фантазували. Ну. Тому що я ще говорю, що вступ в євроспільноту, він поетапно. Ми зараз фактично вже вступаємо. Вже є частина дій, які в нас відповідають євростандартам, європейському життю. От у нас на сьогоднішній момент розподіл податків, як в Європі. Велика частина податків залишається ОТГ, громаді. І дійсно тепер, якщо ви дійсно активно проявляєте, так сказати, громадську думку, то ви можете контролювати гроші, які має ваша громада, і за ці гроші вирішувати всі соціальні питання, які ви бачите в новишні. Оце є ж Європа. У нас же як в Європі. Давайте. А, ну я... А, ні. Так оце ж від вас залежить. Не від того, від вас. Ну не говорячи про те, що да, у нас на сьогоднішній момент, ну, впорядковують там систему оподаткування, як в Європі, да, впорядковують систему Тютюну, алкогольних виробів, чого ви дорожчі? Да, тому що ну, там дійсно воно дороге, так і повинно бути. Ну, вважається, що і тютюн, і алкоголь повинні бути дуже дорогі, щоб вас не спонукати це споживати, але потім відмовитись, вели здоровий режим. Ну, там багато чого є, от ми до цього вже якби рухаємося. Так що будемо однозначно членами євроспільноти. Не хвилюйтесь. Але лайтесь будете ой багато. Бідні ви люди, їй Богу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.